We'll Для прибирання в саду, для швидкого і максимально ефективного миття доріжок, інвентарю і дорожньої техніки, компанія Штіль пропонує звернути увагу на міні мийку легку в управлінні і максимально комфортно в експлуатації. Штіль Р'є – це потужна та зручна міні-мийка для очищення будь-яких забруднень на будь-яких поверхнях. Вага пристрою у 20 кілограмів і міцні коліщатка дозволяють легко переміщати штіль ресто РЄ-120» по при ділянці. Серцем мінімийки є алюмінієвий насос з асинхронним двигуном потужністю 2000 Вт, що забезпечує високу продуктивність та тривалий термін служби. Робочий тиск складає 125 бар. Високонапірний шланг мінімийки, армований стальо, дуже міцний і ідеально підходить для професійного використання. Шарнірне з'єднання шлангу з пістолетом запобігає його перекручуванню. Високонапірний армований шланг дуже міцний та надійний. Довжина його складає 8 метрів. Важлива перевага мінімийки у тому, що вона компактна, але оснащена усіма необхідними складовими для якісної роботи. Бокове відділення для зберігання приладдя забезпечує зручне та надійне зберігання форсунок та кавелю електроживлення. Перша насадка це потужне сопло ротора для очищення стійких поверхонь від бруду. Обертальний рух концентрованого точкового струменю поєднує в собі ефективність очищення з великою площею покриття. Друга насадка плоскоструменева форсунка. З її допомогою можна легко відрегулювати робочий тиск в залежності від завдання. Плоска та роторна форсунки, якими серійно комплектуються мінімейки штіль, дозволяють з легкістю впоратися з будь-яким забрудненням. Яке покриття рукоятки забезпечує комфорт під час роботи, якою б тривалою вона не була. Поворотна розпилювальна труба дозволяє відрегулювати напрямок струменя високого тиску. Мийка не займає багато місця. До того ж, її легко транспортувати. Кабель легко намотується за допомогою двох гачків на корпусі мийки і може компактно і безпечно зберігатися на пристрої. Завдяки високоякісній телескопічній алюмінієвій ручці дуже зручно транспортувати міні-мийку. Завдяки додатковим пристроям ви зможете розширити спектр завдань міні-мийки штіль рє 120 а все необхідне для комфортної роботи у дворі і в саду ви можете придбати у магазині Добрий господар.